Всім привіт! Мене звати Інна і ви на моєму в'язальному каналі. Мабуть, уже стає традицією знімати коротенькі не влоги, а навіть епізоди. Ну, на більше у мене не вистачає часу. Зараз у мене вільна хвилинка, і я вирішила сьогодні підключитися і показати вам, чим же я займаюся. Ну, як я вже говорила, що в мене <clears throat> зараз пішов бум на <clears throat> в'язані плаття, так що в мене ще з'явилося два замовлення, і тепер мені треба зв'язати три плаття, три сукні. <clears throat> І я вам покажу, яку ж я купила пряжу. Замовники вже дали мені предоплату за пряжу, і я вже придбала і навіть почала, першу модельку почала вже в'язати. Ну, для початку я вам покажу пряжу. Не хочу виймати з полочки, щоб не займати багато часу. Значить, дивіться, я в'яжу. Так трапилося, що цей раз всі три сукні будуть в'язатися із одного виду пряжі, різні тільки кольори. Це ось така Суперлана Classic. Де це вона? Значить, тут 280 метрів на 100 грам і 75% іде акрил і 25% шерсті. Це така пудра, світла пудра, колір номер 275, це сукня буде ажурна, ажурним візерунком з листочками. Я вже роздрукувала, вірніше попросила доньку, вона роздрукувала мені схемку і буду вже тепер в'язати зразок. І ось така пряжа, я вам зараз покажу. Така самісінька, тільки інший колір. Це колір номер 01. Ну, він тут такий дуже світлий, насправді він такий трошки молочний. Чи колір шампань такий. І ще один, теж така сама пряжа.
Ой, ось такого, ну, трошки він, ну, майже так само передає камера. Це такий лавандовий колір, номер 851. Оцю сукню я вже почала в'язати. Почала в'язати незвичним способом для себе. Раніше я починала в'язати усе, ну, якщо це в'яжеться не регланом, то я починала в'язати знизу. Цей раз я вирішила, ну, так як роботи багато і треба якось встигати, я вирішила спочатку зробити важчу роботу, а потім уже приступати до легшої. І ще я взяла собі, докупила ось таку пряжу, такий самий лавандовий, тільки це супер Lana Gold Fine. Тут 51% шерсті і 49 шерсті і 51 акрил. Це я хочу зв'язати для себе. Теж сукню для себе. Ну це в саму останню чергу. Спочатку оці три: лавандова, молочна і пудрова. Ці дві сукні будуть точною, майже точною копією тієї сукні, що я в'язала раніше. У мене є вона вже на каналі, я вам ставлю тут фотографію, або в кінці відео ставлю фотографію. І ви подивитеся згадаєте ту сукню, яку я зараз буду в'язати. Вірніше, дві. Я зв'язала зразок молочного кольору. Ось такий він у мене вийшов. І почала в'язати, так як замовники просили, замовниці мої попросили спочатку почати в'язати лавандову. Це ось що мені вже вдалося зв'язати. Це за вчора, за сьогодні я вив'язала моточок. Вчора мені зовсім мало довелося пов'язати, тому що була робота, трошки був гарний день сонячний, і я трохи прибирала в садку, обрізала малину, тому що в мене ще й досі вона була не обрізана. І трохи встигла й пров'язати.
Значить, в'язала я зверху, починала від плеча, набрала спочатку петлі плеча, потім зробила невеличкий заглиблення невеличке на спинки для горловини і зв'язала спинку. Добавила на підрізи петлі, на пройми і на підрізи. Потім по цих підняла петлі, по цих уже готовому набраному я підняла петлі і зв'язала горловинку. Тут для горла, для переда заглиблення більшеньке вже, глибше. І так само я дов'язала до пройми, набрала петлі, добавила петлі, не видно вам, добавила петлі отут пройми, підрізи і з'єднала все в'язання в круг. Тепер мені треба дов'язати до талії, зробити трошки, ну, вужчу талію, тому що тут на грудях ширше, талія буде вужча. Потім прибавлю петлі по бедрах і буду в'язати донизу. Ну, спочатку, мабуть, зв'яжу рукава, а потім уже мені залишиться в'язати донизу. Вже така легка буде робота. Це саме основне мені зв'язати тут. Боюся, щоб невелика була пройма, але я думаю, рукав, буду вив'язувати рукав із пройми, то я ці петлі трохи приберу. Ось так у мене, що в мене вийшло. Ну, в принципі, на манекен я надівала, то міряла, то було наче невелика. Не хочеться, щоб і сильно впритик було, бо буде тоді незручно. І тут такий візерунок, коси, воно стягує, то не думаю, що буде сильно широко. Ну, побачимо. Ось така робота в мене вже зроблена. Початок є, так що буду продовжувати далі. Завтра я на роботі, так що не знаю, пов'язати мені не вдасться. Завтра в мене буде прогул, а післязавтра, надіюся, продовжити цю роботу. Ще я вам хотіла показати подарунок, який мені прийшов. Вчора чоловік поїхав на нову пошту і привіз ось такий подаруночок.
Ось дивіться, що мені прийшло. Отакі 4 бабінки пряжі. Це пряжа чисто шерстяна. Тут чиста шерсть, я підпалювала, вона геть в попіл розсипалася, не залишилося й сліду. Чисто шерстяна пряжа. Отакий сіро-голубий, він якийсь такий, чи сір, ну, він більше блакитний такий, да, сіро-голубий колір. І колір хакі, чи навіть болотний. Тут дуже багато, бабінки дуже великі. Оці зелені по 1,5 кілограма, а оці сірі по 2,5 кілограма. Тут виходить 5 кілограм сірих і 3 кілограма, ну десь приблизно плюс-мінус. 5 і плюс-мінус 3 кіла оце цих зелених. Я вже не втрималася. Я, звичайно, зразу попробувала, чи машинка бере цю пряжу. І зв'язала зразочок. Ой, я дуже вдячна за цей подарунок. Ви знаєте, я боялася, що машинка не буде в'язати цю пряжу. Але машинка прекрасно, машинка 5 класу прекрасно зв'язала цю пряжу, і мені тепер дуже кортить зв'язати собі платтячко з таких ниток. Звичайно, на машинці, простою гладдю. Ну, воно таке гарне, приємне вийшло. Зараз я вам покажу. Ось такий зразок я зв'язала. Зв'язала повністю на машинки. Ну, пряжа така, вона не одна. Ну, є трошки товщі вкраплення і тонші, але це її не портить. Вона така м'якесенька. Я в'язала на машинці 5 класу. Різиночку в'язала на п'ятій плотності, а полотно на восьмій. Ну і так дивлюся, що можна і на дев'ятій в'язати. Воно, я простирала, постирала звичайним цим хазяйственним милом рідким. І після стірки воно, ну, після прання висохло і таке, знаєте, таке м'якеньке-м'якеньке стало. Петельки вирівнялися, різиночка така гарна. Ну, мені дуже сподобалося. І ви знаєте, я б носила таке платічко що зараз на весну. Воно тоненьке і тепленьке, і зовсім не колюче. Я Ну, є легке таке, легке поколування є. Але це таке, як я б сказала, воно не колюче, а такий як масажний ефект. Маю надію, що я зможу носити таке, тому що мені дуже хочеться його зв'язати. Попробую. Але не знаю коли. Можливо, в переривах між цією роботою. Ну, спочатку мені треба підігнати трохи ці сукні, ще зв'язати зразочок тієї пудрової сукні. Хоча б усі три почати і щоб не набридало, міняти, пов'язувати по черзі одне, друге й третє. Ну от, така у мене робота. Тут у мене стоїть машинка, тому що в мене сьогодні ще була одна, там треба було підшити тюлі, штори. Я ще трохи таким займаюся, мені принесли, попросили підшити, тому я машинку навіть і не прибирала, так вона й стоїть. Ну, от така в мене робота. Отакий невеличкий епізод я зняла, похвасталася вам подаруночком. Тепер поставила його, цю пряжу на видному місці і сижу і любуюся. Руки вже сверблять, так хочеться в'язати, але ж у мене є дуже багато роботи. Спочатку треба зробити це. Нічого. Зато є до чого йти. Зв'яжемо одне, потім будемо в'язати друге. А, й до того мені ще ж треба, завтра почну на роботі в'язати дитячий комплектик на виписку чи на подарунок для новонародженої дівчинки. Зовсім скоро, може через якісь... На слідучій неділі, мабуть, вона має народитися. А в мене ще нічого немає. Тому в мене є ще одна робота. Я не знаю, коли я його буду встигати все робити, але якось буде. Іграшки свої відклала на довгу полицю. Вже лежить моя зайка недов'язана. Ну нічого, вона почекає, її ніхто в шию не гонить. Так що отака в мене робота. Не буду багато говорити, піду в'язати. Похвасталась вам, показала свої плани, свою роботу, що зробила, що не встигла. І тепер до нових зустрічей. Побачимо, що ж у мене вийде. Всім пока-пока!